У рамках провадження призначені комплексна будівельно-технічна, товарознавча та економічна експертизи, які проводять у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз, говорить Олександр Санін.
Херсонською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом привласнення службовими особами одного з структурних підрозділів Херсонської обласної державної адміністрації спільно з службовими особами підрядної організації бюджетних коштів, виділених на проведення робіт з капітального ремонту будівництва шляхопроводу в місті Херсоні по роботам, які проводились попередні роки.
Водночас із розслідуванням цієї справи завершують роботи на першій частині мостопереходу і 24 серпня мають провести перевірку. Для виконання цих робіт від держави надійшло 300 мільйонів гривень у листопаді 2020 року, говорить голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир.
Цих 300 мільйонів на будівництво мостопереходу не вистачає. Це мінімальна кількість, яка була потрібна, це десь близько 350 мільйонів для одного проїзду, який ви зараз можете бачити, який на сьогодні збудований на 95%, те, про що ми кажемо. Тому 95% від першого проїзду, першої черги, тому що в межах того фінансування, яке у нас є. Фінансування на наступну, так звану другий проїзд, прийшло тільки в липні місяці. Воно прийшло там 7 липня. Він зараз там підрядник розпочинає роботу і вже інтенсивно працює по другому проїзду.
Нагадаємо, будувати мостоперехід почали у червні 2012 року. Тодішній голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк обіцяв здати об'єкт до кінця того ж року.
Субподрядчиком.
Із субпідрядником, який усе будуватиме, говорили. Він сказав, що до 1 листопада здати об'єкт, як ми і просили, реально.
Пізніше завершити це будівництво обіцяли херсонський міський голова Володимир Миколаєнко, голови облдержадміністрації Юрій Одарченко та Андрій Гордієв.
Самий глобальний проект, сам безпосередньо мостоперехід з дорогою по продовженням Синявіна, кільце, переїзд через ЖД і з'їзд направо, це буде перша черга, яку ми хочемо закінчити в грудні цього року.
Ті сподівання, які ми покладали на мостоперехід, вони не виправдались. Ми якраз рік тому, коли приймали бюджет, виділяли 50 мільйонів гривень, і нам підрядники при виконанні цих робіт обіцяли, що в грудні буде відбуватись перша черга, перші автівки підуть через мостоперехід з Таврійського на Залагерсех. На жаль, ми бачимо, що ці роботи не виконані, і тепер вони відкладаються десь на орієнтовно на березень, квітень місяць.
Більше 200 мільйонів гривень були витрачені на мостоперехід з 2012 по 2020 роки. Голова облдержадміністрації говорить, що на зараз йдеться про понад півмільярда бюджетних грошей. Наталія Тимофієва, Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.